Дуже смачні консервовані огірочки, як бочкові. Для цього огірочки помили, складаємо в банки, додаємо туди листя хріну, кропу, лавровий листочок, духмяний перчик, чесник. Це все за смаком. Далі заливаємо сирою водою. На 1,5 літра води кладемо солі 150 грам. Це все залили водою, я ввечері залила. Ось бачимо, на ранок уже піночка взялась, уже почався процес. Зараз температура повітря доволі висока. І залишаю на декілька днів. Ну, це займе дня 3, 4, 5, ну, в залежності, яка буде температура, перекисати. Ну, так як ми робимо квашені огірочки. Те, що багато солі, не турбуйтеся, далі побачите. Ось так виглядають огірочки на четвертий день. Поміняли колір. І далі будемо їх промивати в холодній воді. Я виймаю їх у миску, але, бо я буду в менші банки потім закатувати. Якщо ви хочете залишити в трьохлітровій банки, то ви просто сюди додаєте холодну воду, додаєте і декілька разів промиваєте і зливаєте, і так декілька разів. Складаю промиті огірочки і заливаю водою, можна з крану, якщо у вас хороша вода, просто сира вода. У мене з баклажки покупна водичка. Отак, просто сирою водою. Все, і закатую. Ось, закатала, просто сира водичка. Не переживайте, все буде добре, все буде стояти нормально. Бажано зберігати в погребі, але воно стоїть і в квартирі. І смачні вони будуть десь місяця через два. Смачного! Готуйте теж і пишіть ваші коментарі.